Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «У пошуках Немо. Нічні рибки». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Немо насолоджувався чудесним днем. Він грався у квача з подругою, восьминіжкою Блискіткою. Друзі ганяли один за одним між морськими губками. «Квач, тепер ти доганяєш!» – захихотіла Блискітка і луснула Немо по спині одним із своїх восьми крихітних щупалець. «Не спіймаєш, ха-ха, не спіймаєш!» «Це ми ще побачимо!» – гукнув Немо вслід Блискітці, що помчала геть, здійнявши за собою хмару піску. Немо чимдужче погнався за Блискіткою вздовж колонії морських губок. Він вже майже торкнувся плавцем до подружки, аж ось помітив попереду щось високе і густе. «Ого, що це? Це щось новеньке!» – вигукнув Немо. «Помчали, подивимось, що там!» – запропонував Немо. Він поплив до таємничої дивовижі. Здаля здавалося, що вона киває йому, підхоплена слабкою течією. «Завжди!» – гукнула Блискітка. Немо підібрався ближче і не стримав захопленого вигуку. Виявилось, що це величезний ліс водоростей. Гігантський лабіринт морських рослин. Подекуди зарослі були такі густі, що й не пропливеш, а подекуди утворилися невеличкі прогалини. Блискітка й Немо ще ніколи такого не бачили. «Це ідеальне місце для хованок! Зараз хочеш погратися?» – радісно сказав Немо Блискітці. Вона стривожено озирнулася. Море почало темніти. «Я б залюбки, Немо, але, думаю, нам варто поспішати додому. Вже пізно, наші татусі будуть хвилюватися». Немо озирнувся. І справді пора повертатися. Скоро ніч. Коли Немо дістався до своєї анемони, тато Марлін вже на нього чекав. Вони разом повечеряли, і Немо розповів, як вони з Блискіткою знайшли неймовірний ліс водоростей. «Вже час в ліжко», – зрештою сказав Марлін. «Тату, але мені ще не хочеться спати». «Спробуй заснути, синку», – похитав головою Марлін. Немо вклався і заплющив очі. Він став вигадувати різні історії, але сон не йшов. Порахував дельфінів, але спати зовсім не хотілося. Зрештою, Немо залишив ліжко і підплив до тата.
Не можу заснути, як не стараюся. Тому я тут подумав. Подумав? Кажи, про що саме, Немо? Усміхнувся Марлін. А що як нам з тобою поплисти до тих водоростей просто зараз? Так ти пересвідчишся, що там справді безпечно і що мені можна буде завтра погратися там з друзями. Обіцяю, коли повернемось, я відразу ж ляжу спати. Будь ласочка, спрощував Немо. Марлін подивився у благальні очі сина. Оглянути ліс водоростей здалося йому хорошою ідеєю. А, ну добре, давай поглянемо, що там за місце, мовив він. Вирушаємо. Аж перевернувся від захвату Немо. Коли вони пливли через риф, Немо збагнув, як добре, що тато з ним. У темряві все здавалося страшнішим. Немо намагався розгледіти ліс водоростей, проте щось побачити було майже неможливо. А, синку, ти певен, що ліс так далеко? Почав Марлін. Так, я знаю, що він там. Якби ж було хоч трохи видніше. Немо вже зібрався був здатися, коли помітив світло попереду. Мерехтлива плямка підбралася ближче і ближче, ставала все яскравішою, аж допоки освітила всю воду навколо. В центрі світла була найдивніша риба з усіх, яких Немо доводилося колись бачити. Вона мала величезні вогники під очима. Привіт, я, я Немо. Привіт, я Люмен, приязно відповіла риба. Радий знайомству, Люмен. Я Марлін, тато Немо. Ми ніколи раніше тебе не бачили. Бо ми нічні рибки. Плаваємо і граємось вночі, коли всі сплять, пояснила Люмен. Вони закружляли довкола, і її світло від цього мерехтіло. Сьогодні ми з татом теж нічні рибки, зрадів Немо. Ми шукаємо великий ліс водоростей, який я бачив сьогодні вдень. А ти випадково не знаєш, де він? Знаю. Саме там я і живу, відповіла Люмен. Невдовзі Люмен привела їх до таємничого лісу. Хочеш погратися в хованки? А, а вже ж, а, татку, можна? Будь ласочка. Ах, ну добре, але будьте на видноті. Я тут поки все роздивлюся, сказав Марлін. Він став досліджувати зарості навколо, аби напевно переконатися, що місце безпечне для дітей. До нього долинав голос сина, який рахував до десяти. Не підглядай, почув Марлін, як гукнула Люмен, поки шукала гарну схованку. Марлін пробивався крізь лабіринт зелених і червоних стебель.
Запливав все далі й далі в морський ліс. Зненацька він збагнув, як стало темно й тихо. Не чути Немо і не видно світла Люмен. Марлін стривожено роззирався. Він і гадки не мав, де опинився. Довкола були тільки водорості. А, Немо! Немо, ти де? Відгукнись! Агоу! Але відповіді не було. Змахуючи плавцями, Марлін намагався знайти шлях назад, і вже коли подумав, що застряг у заростях назавжди, помітив слабенький вогник десь попереду. А, Немо, синочку! Гукав він, пливучи на світло. А то ти? Марлін довго пробирався крізь водорості, аж ось і відкрите море. Там, на тому ж місці, де він їх залишив, чекали Немо і Люмен. Марлін зітхнув з полегкістю. «Татку, ось де ти!» – схвильовано вигукнув Немо. «Ми не знали, що й думати. Куди ти подівся? Хіба ж не знаєш, що самому в темряві краще не плавати?» «Е, це ж мої слова», – усміхнувся Марлін. «Як добре, що ти знайшовся», – обійняв Немо Марліна. Немо й Марлін побажали Люмен гарної ночі і вирушили до своєї анемони. Дорогою Марлін постійно позіхав. «Коли припливемо додому, відразу спати, татку», – сказав Немо з хитринкою в очах і усміхнувся. «На один день пригод тобі випало більше, ніж достатньо». Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.